Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Припинення вогню вже цього року, що означає заява Зеленського, йдеться у новій публікації аристократії. Київ квапливо афішує готовність до дипломатичного завершення війни і навіть називає дати. На тлі несподіваної поїздки міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Піднебесної логічно припустити. Вашингтон та Пекін уже промальовують контури спільного Т З В мирного плану по Україні. Якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо завершити гарячу фазу війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. Ми хочемо це зробити, якщо він призведе до закінчення гарячої стадії війни. Це буде дуже правильно і дуже сильно, Володимир Зеленський. На відміну від уряду Дениса Шмигаля, розвідки найбільших держав світу не дуже то полюбляють строчити прес-релізи про те, з ким зустрілися, що перетерли і до чого домовилися. Тому тренди миротворчості можна визначати, стежачи за пересуванням урядових літаків, обривками куцих фраз та зливами у медіа. Ну от, наприклад, розповім про останній екшен у світі конспірології. Кремль відправив до С Ш А свого гінця, глава М В С Ерефії Колокольцев. Місяць тому нахабно з'явився на саміті начальників поліції О О Н у Нью-Йорку. Путінський вертухай перебуває під санкціями С Ш А і Є С, але мало того, що з'явився у Штатах, але ще й прилетів персональним бортом, хоча місце йому в багажному відсіку якого-небудь транспортного літака. Про людське око він взяв участь у нудних паркетних зустрічах, поскаржився на удари по Криму та лихі будні окупантів, але прилетів не для того, щоб прилюдно жувати соплі. Політики вважають, що Колокольцев підігнав Білому дому нову пропозицію мирного плану Путіна, і вона не така пихата, як остання московська ініціатива кремлівського диктатора, у якій він розказав губу навіть на території, які не зміг окупувати. Згідно з конспірологічними чутками, Запорізьку, включно з ЗАЕС та Херсонську області, бункерний готовий нібито обміняти на Донбас, який має залишитися у складі Р Ф. Крим за однією з версій залишиться у складі Р Ф, згідно з іншою. Йдеться про територію подвійного підпорядкування Україні та Московії. Ну і, звісно, відмова України від НАТО. Сказане зовсім не означає, що Путін кивнув політичною гривою і його бажання одразу ж реалізується. Йдеться про інше. Великі столиці серйозно перемовляються між собою, тому Кремль теж волів би вставити своїх п'ять копійок у цей дискурс. Москва готова до поступок, інакше вона не відправляла б міністра внутрішніх справ Р Ф звичайним дипкур'єром до С Ш А. Колокольцев дванадцять років тримається у кріслі міністра внутрішніх справ Московії, що свідчить про безмежну довіру з боку російського диктатора та його високий неофіційний ранг. Заява українського президента про спроможність завершити гарячу фазу війни вже цього року – це також свідчення, що Пекін з Вашингтоном домовляються і Київ мусить бути в тренді. Не виключено, що навіть уже відомі контури цього плану і зараз доточуються деталі. Я спілкувався з багатьма військовими, і ніхто не здатен розшифрувати фразу завершення гарячої фази війни. І не дивно, бо війна дедалі глибше занурюється у геополітичні шари атмосфери, коли поле бою відіграватиме значно меншу роль.
ніж домовленості у високих міжнародних кабінетах. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.